Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Мосійчука, журналіста-розслідувача, народного депутата восьмого скликання. Пане Ігорю, добрий день.
Доброго дня.
Отже, що це за м'які натяки від антикорупційних органів і коли від м'яких натяків вони перейдуть до жорсткіших дій?
Ну, дивіться, насправді ситуація дуже тяжка в цьому плані. Тяжка чому? Тому що, власне, те, що робить НАЗК, робить НАБУ, і що обираються такі м'які запобіжні заходи, такі м'які, власне, вироків немає ще досі. Це все розлючує. Розлючує наших захисників на фронті, розлючує людей, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищають країну, а тут спостерігають у цих чортів вілли в Іспанії, офісні центри, квартири, автомобілі. І я думаю, що те, що зараз нам показала НАЗК, це всього-навсього якась там 0,5 частина того, що було награбовано воєнкомами за 1,5 роки війни. Це налагоджений бізнес, пов'язаний з виїздом за кордон, пов'язаний з білими білетами так званими. Працювали вони в спайки з лікарськими комісіями. Всіх пообіцяв президент відправити на фронт. Якщо ми уважно подивимося, то, по-перше, їх треба не на фронт, а у в'язницю з конфіскацією майна відправляти, а по-друге, ніхто ж нікого нікуди не відправив. Тому що це легко сказати, а як виявилось, тяжко зробити. Хоча я б створив штурмовий батальйон із воєнкомів, щоб вони продемонстрували не на людях на вулиці, як вони люблять ловити, а продемонстрували, власне, в бою свої вміння.
Пане Ігорю, а чи є у вас якесь пояснення, чому саме Одеса лідирує от в цьому рейтингу корупції на військкоматах? Тобто в нас є Борисов, який був начальником одеського військкомату, екс-начальник. У нас є кейс з начальником Малиновського районного ТЦК, це теж Одеса, і є кейси з заступником Борисова, тобто ну, по сходинці там друга людина після нього. І це теж все Одеса.
Дивіться, по Одесі є не тільки ці три кейси, які ви згадали, насправді їх значно більше. Справи ще по деяким в слідчих органах, по декому я там звертався. Коли ми розкрили з колегами і партнерами одеську цю історію Борисова з його там будинком в Іспанії, офісом в Іспанії, потім потягнувся Галушко, Малинівський, потім там з Южного ще. Знаєте, Одеса була центром, Борисов перетворив, чому його довгий час після оприлюднення навіть матеріалів не могли і не хотіли не затримувати нічого, і НАЗК вже з'ясувало. А ви пам'ятаєте, як оперативне командування «Південь» тоді казало, да, ми провели перевірку, все в порядку, парень вернувся к роботі. От. Справа в тому, що в Одесі був такий хаб, кримінально-корупційний хаб, там прописувались люди з інших регіонів, в першу чергу з Києва, робили їм прописку і робили їм білі квитки. За інформацією, яку ми з колегами-партнерами підрахували, ну, реально десь вийшло порядка 50 тисяч білих квитків. Якщо їх помножити, яка була 8 тисяч євро, ну от 50 тисяч на 8 тисяч євро. Я думаю, що сума тільки...
Зараз, думаю, повернемо зв'язок з Ігорем.
Я думаю, що сума тільки по Одесі значно більша і значно така значуща.
Так. Отак от. Отак от наживаються. А Дніпропетровщина, бачите, тут теж якийсь такий цікавий скандал визріває, тому що, виявляється, ні у військкома Анатолія Пікала, ні у його родичів, ні у кого нічого не було. За останні 4 роки його батько точніше, купив 2 квартири у Дніпрі, 4 автівки. Як слідчі органи це повинні пов'язати і довести причетність самого військкома до цієї історії?
Ну, дивіться, власне, якщо взяти і тикнути пальцем будь-якого військкома в нашій країні, то не промахнешся. І просто один розумніший, хитріший, ушліший, інший дурніший, такий як Борисов, який накупив там в Іспанії, да, відкрито. От. Вірніше, він не дурніший, він нахабніший. Розумієте, він не міг Він не міг навіть собі уявити, що при тих зв'язках і тих послугах, які він надавав, щось може трапитись. Тому він, власне, такий приклад. Що стосується Дніпра і чи вдасться пов'язати, та, звичайно, якщо буде бажання в антикорупційних органів це доводити. Тому що коли я сьогодні прочитав новину про передачу в суд справи про крадіжку 2,5 мішків насіння на суму трохи більше, ніж 4 мільйона там, ну, гривень, да, соняшника, НАБУ, то я подумав, що ми з вами в якомусь дурдомі чи в якійсь казці. Мільярди витрачаються на НАБУ, а НАБУ розслідує справу, якою дільничний Нацполіції має займатися. А де справи по топ-посадовцям? Де справи по тих, хто довів там державні підприємства, візьмемо Центренерго, да? Державне підприємство було прибутковим, стало незбитковим, величезні збитки. Оцим має НАБУ займатися, а не сімечки у бабушек торгувати.
Ну так. Ну, сподіваюся, що кожен буде займатися своєю справою і займатися максимально ефективно. Пане Ігорю, вам дякуємо, що знайшли час долучитися, поспілкуватися.
Дякую вам.
Ігор Мосійчук, журналіст-розслідувач, народний депутат VIII скликання, був з нами на прямому зв'язку.